Весь світ обговорює результати виборів в Сполучених Штатах, бо це дійсно цікаво і важливо. Так, республіканська партія отримала серйозну поразку на більшості виборах, а це були вибори губернаторів, мерів, суддів різних. Так, це такі вибори в Америці, які відбуваються в різний період. Але найголовніша сенсація – це, звичайно, перемога кандидата Мамдані, господи, <laughs> прізвище забуваю, так. Це такий представник індійської меншини, який став мером Нью-Йорка. Його багато хто називає ліваком, Трамп взагалі його називає комуністом, так? Він виступає за замороження орендної плати на житло для бідних і небагатих людей. Він за безкоштовний громадський транспорт. Ну, багато таких лівих ініціатив. Я читаю багато, що пишуть зараз в соціальних мережах українці. Так, ну, у нас завжди всі все як це там називається, зрада чи перемога. Там ледве не комуніст переміг, агент ФСБ і тому подібне. Це людина лівих дійсно поглядів. Але багато того, що про нього пишуть, це є неправдою чи не відповідає дійсності на даний момент. Так? Він не виступає проти білої поліції, як дуже багато пишуть. Це була така ініціатива ще там 2-3 роки назад. Він <laughs> не заперечує існування Ізраїля, він виступає проти війни в Газі і багато інших речей, про які в нього пишуть. І до того ж він дійсно схильний до компромісу, це, знову ж таки, видно з його виступів, так? Він хоче бути мером всіх нью-йоркців, тому, звичайно, буде йти на компроміси. Ну і найголовніше, з нього проголосувала молодь, яка, ну, так бачить таке майбутнє. Тому думаю, що цей маятник історичний, який розпочався з Трампом, приходом до Трампа, він зараз в деяких регіонах Америки рванув в іншу сторону, але десь, мені здається, все ж таки він повинен стабілізуватися. Що ще цікаво у світі робиться? Ну так, Путін і його еліта продовжує лякати ядерною зброєю, тобто вони сіли на цю тему дуже серйозно, що говорять про те, що в них нема серйозних успіхів, і вони, ну от, знов лякають, не тільки вони лякають багато хто нас тим, що буде важка зима. Я спеціально подивився заголовки минулого року, те ж саме було. От буквально, читаю, початок листопаду, буде найгірше, з 24-го року, найгірша зима за весь час і тому подібне, тому подібне. Тому думаю, що переживемо якось.